Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю усіх зі святковим днем суботи, 13 грудня 2025 року. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує апостола Андрія Первозванного, а також святителя Фрументія, архієпископа Індійського, Ефіопського, священномученика Іоанна Чеснова, пресвітера, та перше знайдення малочернеччинського образа Христа Спасителя «Хліб життя». На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 9 по 16. Мню бо, яко Бог ны посланники последния яви, яко на смертники, зане позор быхом миру и ангелом и человеком. Мы убо буи Христа ради, вы же мудри о Христе. Мы немощни, вы же крепцы, вы славни, мы же безчестни. До нынешнего часа и алчем, и жаждем, и наготуем, и страждем, и скитаемся, и труждаемся, делающе своими руками. Укоряеми благословляем, гоними терпим, хулими утешаемся, якоже отреби миру быхом, всем попрание доселе. Не срамляя вас сия пишу, но якоже чада моя возлюбленная наказую. Аще бо и многи пестуны имате о Христе, но не многи отцы. О Христе бо Иисусе благовествованием аз вы родих. Молю же вас, подобни мне бывайте, якоже аз Христу. Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви ж у Христі розумні. Ми немічні, ви ж міцні, ви славні, ми ж безчесті. До цього часу ми голодуємо і спраглі, і нагі, нас б'ють, і ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу стали, покидьки всіх аж досі.
Не щоб осоромити вас я це пишу, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, та батьків небагато. Бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. Отож благаю вас, будьте моїми послідовниками. Євангеліє від Іоанна, глава 1, вірші з 35 по 51. Во утрий же паки стояше Иоанн и от ученик его два. И узрев Иисуса грядуща, глагола: «Се Агнец Божий». И слышаста Его оба ученика глаголюще, и по Иисусе идоста. Обращся же Иисус и, видев я по себе идуща, глагола има: «Чесо ищете?» Она же реста Ему: «Равви, еже глаголется сказаемо Учителю, где живеши?» И глагола има: «Приидите и видите». Приидоста же и видеста, где живяше, и у Него пребыста день той. Бе же час яко 10-й. Бе же Андрей, брат Симона Петра, един от обою слышавшию от Иоанна и по нем шедшию. Обрете сей прежде брата своего Симона и глагола ему: «Обретохом Мессию, еже есть сказаемо Христос». И приведе его ко Иисусови. Воззрев же нань Иисус, рече: «Ты еси Симон, сын Ионин, ты наречешися Кифа, еже сказается Петр». Во утрий же восхоте изыти в Галилею, и обрете Филиппа и глагола ему: «Гряди по Мне». Бе же Филипп от Вифсаиды, от града Андреова и Петрова. Обрете Филипп Нафанаила и глагола ему: Егоже писа Моисей в законе и пророцы, обретохом Иисуса, сына Иосифова, иже от Назарета. И глагола ему Нафанаил: От Назарета может ли что добро быти? Глагола ему Филипп: Прииди и виждь. Виде же Иисус Нафанаила грядуща к Себе и глагола о нем: Се воистину Израильтянин, в немже льсти несть. Глагола ему Нафанаил: Како мя знаеши?
Отвеща Иисус и рече ему: Прежде даже не возгласи тебе Филипп, суща под смоковницею видех тя. Отвеща Нафанаил и глагола Ему: Равви, Ты еси Сын Божий, Ты еси Царь Израилев. Отвеща Иисус и рече ему: Зане рех ти, яко видех тя под смоковницею, веруеши? Больша сих узриши. И глагола Ему: Аминь, аминь глаголю вам, отселе узрите небо отверсто и ангелы Божия восходяща и нисходяща над Сына Человеческаго. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: Ось Агнець Божий. Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: Чого шукаєте? Ті ж йому: Раві, що в перекладі означає Учителю, де перебуваєш? Відрік він їм: Ходіть та подивіться. Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: Ми знайшли Месію, що у перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: Ти Симон, син Іонин, ти зватимешся Кифа, що у перекладі означає Петро, скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: Іди за мною. А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина, з Назарету. Натанаїл же йому на те: А що доброго може бути з Назарету? Мовив до нього Филип: Прийди та подивися.
Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі: бачив я тебе під смоковницею, то і віриш, бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». Вітаю усіх зі святом чоловіків на ім'я Андрій із Днем Ангела.